Не знаю, чи так буває у всіх, але був момент, коли я сидів за чашкою кави і змінив свій розум. Почали йти просто слова, речення. Я почав шукати будь-яку бумажку, будь-що, на чому можна було записати те, що йшло до голови. І ось що з цього вийшло. Так важко відчувати самоту, коли душі так хочеться зігрітись. Колись вона літала, як в раю, а зараз вже не знай, куди подітись. Коли вона любила, то жила. Жила тобою, лиш для тебе, ціла. Та ти зламав їй ті чудові крила, що сам, не знаючи, подарував. Написалось, згадалось. І ось, до речі, цей папірець, який був знайдений. Сподіваюсь, у вас це відгукнеться.